Церемонія складення присяги. 103 волонтера за всіма трьома напрямками склали присягу і поїхали по всій країні працювати. Хтось поїхав вже вчора, хтось роз'їжджається ще сьогодні. І багато людей поїхали. В принципі, у нас немає <clears throat> якоїсь географічної специфікації, тому що ми працюємо по всій території України і в усіх областях ми представлені. Ну, просто в залежності від того, де більше, можливо, інтерес до якогось проекту, певні демографічні особливості того чи іншого регіону просто диктують більшу кількість чи меншу кількість організацій, які там знаходяться. І тому, можливо, у нас немає такого, що ми намагаємося збалансовувати кількість волонтерів між регіонами України, тому що це пов'язано з нашою операційною функцією. У нас є регіональні менеджери, які працюють і відповідають за певний регіон. І для того, щоб у них була більш-менш рівне робоче навантаження між ними, то ми, в принципі, так Україну десь для себе поділили на 10 регіонів, і в кожному регіоні працює більш близько 45-47 волонтерів в кожному. Так що, в принципі, ми присутні всюди. Просто повертаючись до вашого питання, що ви помітили, що багато людей поїхали на схід. Чому саме на схід? Я не можу сказати, що поїхало на схід більше, ніж на захід. Але іноді буває так, що, в принципі, особливо в моєму проєкті, який працює з громадськими організаціями, інституційно, можливо, я б сказав би, що громадський сектор більш розвинений або представлений інституційно все ж таки на сході і в центрі, ніж на заході, тому що, ну, там людей більше живе, там більше організацій існує. Ну, інша справа, там, як, хто, над якими пріоритетами фокусується в своїй роботі, але, можливо, в принципі, через це ринок дещо більше для мого проєкту на сході, хоча, знов-таки, ми по всій Україні працюємо.
Що волонтерів сюди притягує з Штатів? Це, в принципі, може бути питання до Емілі.
Ну, це дуже традиційне питання. Я думаю, що я маю певну відповідь, яку я даю під час своїх візитів до організацій, яких я зустрічаю по всій Україні, коли ми проводимо зустрічі і перемовини стосовно запрошення волонтера. Але я думаю, користуючись нагодою, що тут є волонтерка Емілі, я попрошу її відповісти на це запитання. The question is about the motivation of volunteers. Why are they coming to Ukraine or to Peace Corps in general?
I think there's many different reasons. I think for maybe older volunteers, some of them are retired. They have skills, they have time, and they want to do something, see other places. I think younger people want to build their skill base. And I think I grew up with trying to value other cultures and contribute, find